І всім привіт! З вами M,K,R dragon. І сьогодні ми пограємо в гру, де я стану вірусом, і нам треба заразити і знищити весь світ. Будемо грати, звісно, за вірус, бо тут можна грати ще й за людей, але я буду грати за вірус. Виберемо простий режим. І як назвати б її? Драк спасіння. Типу я драконів люблю. <laughs> Я не знаю, просто прикол, що такий мем не зробимо. Так само і мемний нік. <laughs> Я не можу нік зробити. Що за генів у нас нема. Грустно. Так, ура, гра загрузилась. Імбо. Зараз ми вибираємо країну, яку ми будемо заражати. Кстати, якщо ви бачите тут знизу великий чорний квадрат, то якщо що, це не баг гри. Це я поставив, тому що тут реклама. А можливо, мені опять за рекламу кинуть, тому що тут не тільки реклама самої гри, а й різних сайтів. Коротше, дивіться, тут ми можемо прокачувати симптоми і т.д. Я, кстати, зараз себе дуже погано почуваю, тому можу сказати, підходить під вірус, підходить під це все. Так, куди ми почали б? Але ми вже почали її. Світовий спад економічний там. Тут ще зверху новини вилізають. Опа. Нормально, поки все йде. Заразили 5 людей. 6. Поки що повільно, але потім, повірте, будемо заражати мільйони, трильйони просто людей. Опа. О, дивіться, дивіться, ось такі пузирки, вони нам дають дофіга всього. Зараз ми, коротше, будемо передавати вірус через вівець. І інших скота. Дивіться, дивіться, як скоро йде. Вже дуже прискорився. Головний прикол буде тоді, коли ми це во всі країни світу переберемося і коли на нас будуть самі нападати. То так, вже буде класно. А поки нас тільки 34 в світі. Мало, дуже мало, дуже-дуже мало, скажу так. Мільйони предсказів на. А, та реклама ще якась. Ну, коротше, це класно. Вау. Чисто духовна енергія, імба. Просто. 300 людей, ура. 114, 132. Це скоро ще Росію зразу. Так, дивіться, дивіться, дивіться. Підсказка інфа про Україну. Я знаю, знаю, знаю. Я ж вже грав пару раз. Кстати, ні один зразу не міг пройти. О, давайте через воду ж класно.
Ой, все, ми вже скоро дуже розмножаємось. Блін, я радий, що я заражаю людей вірусом. Скільки ще поганого що-то. Так. Так і повільно все. Дивіться, ми зараз залишили 1% людей. А, в Великобританії голосує за щось там, щось там. О, давайте через кров будемо передавати ще. В принципі, нам треба всі способи. Всі способи добрі, як говориться. Опа. Все, 2000 людей. Ураган Шикара. Ага, поменше поганий. То файно, що менш поганий. Іди там. Дивіться, там ми вже заражаємо тисячі людей. Це не шутка. Так. О, ми в нову країну пробралися. Що червоні пузирки? Це то, якщо ми їх нажмемо, то ми переміщаємося в якусь країну. І вони також дають ДНК. Ой, ми вже в Китай перейшли. Давайте, може, на воду. Вода багато заразительності дасть. Текс, текс, текс. Падіння. Ага, від США. О! Ми є в Токіо. Просто дивіться, тут є такі штуки всякі. І вони нам дуже-дуже допомагають, бо з такими штуками ми скорше розмножуємось. Наприклад, якщо буде якийсь олімпіад любві, якщо такі є, таких нема. Ну, коротше, ви розумієте, тому я про що я маю на увазі. От тепер ми можемо в Антарктиду піти. Хоча ні, не буду прокачувати поки. Типу, ми скорше заражатися будемо через те, що буде багато людей в одному місці. І 100% ті, хто будуть заразені, теж. О, дивіться, ви там в Україну перейшли чи що? Кашель. О, так ми можемо ще й самі по собі матеру. Це давайте через. Ні, ліпше так, через комарів. Ой-ой-ой. Все. <laughs> Дивіться, як ми скоро розмножаємось. Все, ну то капець, ми точно <laughs> пройдемо весь це. Хоча це дуже тяжко пройти, тому що там треба не тільки всіх заразити, а й всіх вбити. А то, ну, доволі, та то дуже-дуже-дуже тяжко, напевно. Тому що я так і не зміг це ні разу зробити. Текс, текс, текс. Ого, ми кручі вже. Але нічого, бо завжди можна стати крутішими і захватити весь світ, як ми це і зробимо в цій серії. Ой, вибачте за такий тон. І ще вибачте за деякі звуки спонтанні, які тут виникають. І я розумію, що, скоріше буде мало переглядів через те, що тут такі звуки, які дуже мішають і бісять при перегляді. Це з тим, що я то записую і лежу в ковдрі.
Тому що я трошки погано себе почуваю. І так іменно по цій причині на деякі наступні відео будуть записані говорилкою. Так то щі, яка буде замість мене записувати це. По-перше, так для мене набагато легше і скорше. А по-друге, ви нарешті не будете слухати усі ті звуки надоїдливі. А ще ми вже скоро захватимо весь світ, тому що дивіться, як вже багато пузирків зараження. Їх дуже-дуже багато. Текс, текс, текс. Ми вже скоро всі зараження, всі способи зараження купимо. Імба, імба, імба. Як ж це класно. Це буде дуже класно, по-моєму. Текс, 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 текс. О, дали опыт. Я це буду опитом називати, тому що мені не трохи бісить, що говорити ДНК. Опыт і ДНК. Ого, щось там, коротше, файно. Хопа. Хопа, хопа. І знаю, що я вже вам це говорив, але просто знайте, що тут треба не просто заразити весь світ, а й вбити весь світ. Типу знищити. Тому це буде дуже. Ой, там вже починають розробку лікарства. Ой, Корея. Яка Корея? Північна Корея, впевнений в тому. Чи ні, Північна, не сумніваюсь. Думаю, не північна, а южна. Чи як там? Чи як вона там? Північна і південна. Думаю, південна почала. Хопа. Ой-ой-ой, вода 2. Непогано, непогано, непогано. Ми вже скорше і скорше розмножаємось. Текс, текс, текс. Текс, текс, текс. Дуже, дуже, дуже все цікаво. Ой-ой-ой, Україна. А Україна, ти та за що? Що, окей, шуткую я. Коли весь світ вже ідеально мав почати лікарство готувати. Текс. Ну, поки ніхто не помер. Треба буде потім вкачувати все в лікарства там, ну, в протилікарства і так далі, бо це буде дуже-дуже тяжко. О, ми вже ліпші, ніж проста простуда, прикиньте собі. Проста простуда. Хто хворів простудою? Десь кожна людина в світі. Кожен третій, кожен п'ятий, мінімум, кожен десятий, окей. Думаю, це вже велика цифра.
Так. Ой, ще й там зараз. Файно, саме ліпше тут добратися в такі в України, поки там вже всі все не позакривали порти і так далі, і не почали знищувати комах і птахів. Саме головне добратися в такі країни, яких далеко, поки це все не позакривали, як я вже казав. Ой, мені ще тут половина екрану треба буде просто на чорним квадратиком поставити, тому що тут реклама. Не знаю, чи можна мені буде на тому каналі так показувати рекламу в чужій грі. Бо поки колись я то робив, можна зайти на мої старі крінж відосики, щоб колись потім знімав, як я на них реагую, де там я просто знімав червону кулю. І там піпець був. О, Драко спасіння. Ну, коротше, все поки нормально. 1%, 1%, 1%. Текст, текст, текст. Ти можете зайти на мої старі відео, і ви побачите, наскільки там все фігово, що я просто. На деяких моїх відео там взагалі обложка — це реклама, бо я ще тоді навіть обложки ставити не вмів. Я почав ставити обложки тільки недавно, коли вернувся на YouTube. Текст. О, ми в самі далекі часи не добирались ту імбову. Коротше, обложки я почав ще доволі пізно робити. То перше було третя серія, третя чи четверта. Так, перша то та. А, третя серія ранкеду. АПМ майстра. Думаю, хтось вже згадав ту рубрику. Яку я. Ні, я її не кинув. Я просто не зміг тоді в тому сезоні апнути майстра, можливо, в якомусь іншому сезоні вернем ту рубрику. Але поки ми це вже заражаємо весь світ, лікарство йде. Ми вже поки будемо прокачувати того серця, тому що це іконка з серцем, це знищення легенів, як я пам'ятаю. І тобто це вже дуже велика смертельність, а нам треба смертельність буде вкачувати. Перша смерть, все. Це зараз потече рікою смерті просто. Рікою. Текс, текс, текс. Йой, це там ще й помирають люди від неї. Що я ж вже все знав. І ще той відос, він був створений за допомогою одної людини, яка мені підказала зняти відос по цій грі. Тому що ідеї в мене зараз рівним кольором 0. Певно, на кожне відео буду ставити, типу, а що зняти, а що зняти, а що зняти? По підготовку до таких відео, які я, наприклад, ви бачили на моєму каналі, там апаю Лілі на максимальний ранг. Так ці відосики, вони дуже-дуже довго готують. Так ну і пару днів треба було просто апати ту Лілі, щоб апнути її в такий на той ранг, щоб вже потім на відосику пару раз попробувати і нарешті зняти її. <gasps> Серце само мутировало.
Серце самому матеріалу, хлопці і дівчата. Все, то просто перемога. То просто перемога. Хоча ні, ми можемо вбити самі себе. Так, ми прокачуємо всі такі штуки, тому що нам головне зараз заразити весь світ. Весь світ, абсолютно весь. Допоки ми самі себе не вбили, тому що це буде дуже фігово. Я так раз вже програвав, а я не хочу так ще раз програвати, і тому це буде доволі фігово. Так. Так. Ой. У мене вже 26 ДНК. Вже 29 ДНК. Кров 2 прокачу, там ще кров 3 є, чи то комари 3. Але неважливо. Марахо проводить аналіз крові. Ой-ой-ой-ой, він на 10 просто, ви просто бачили, що це за момент був. 9 10 зразу в такий момент. Я тільки подивився. Ой, вже більше, ніж від чуми. Бо хто не знає, чорна смерть — це інша назва чуми. І значить, то коли трохи раніше біології цікавився. Я там дуже багато про динозаврів, про інших таких древніх тварин знав. Ну і про зарашніх, звісно. Ну і про віруси. Ой-ой-ой-ой, дивіться ви. Хлопці, ми, походу, не хлопці і дівчата, ми, походу, зараз виграємо. То буде мій перший виграш. Але щоб пройти на іншу бактерію, на інший вид бактерій, ну, вірусу, нам треба на середньому рівні тяжкості пройти. Тому, хто хоче, на 5, ні, на 5 лайків, бо то буде тяжко для вас дуже. Але давайте на 5 лайків, на 5, цілих 5. Я беру, перепроходжу гру на середній тяжкості і знімаю для вас відос на новому вірусі. Ой, ну, коли ми зараз весь світ заражимо, я трохи прискорю, щоб ви просто дивились, як я прокачую там які різні штуки і так далі. Тому що це як для мене скорше закінчити запис відео і вже випустити його нарешті. Тоді для вас менше часу тратити на мої фігові відео. Ой, там вже 25% вакцини. Хоче погано. І раз, два, три, чотири, п'ять, все. А ні, буває дуже швидко. Тум-тум-тум. Все, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Йоу. Ну зараз скоро ж. Вже ми... Все. Зараз я буду відміняти це все і прискорювати для вас до моменту, коли ми вже будемо знищувати весь світ, щоб ви могли скорше подивитися це все. І я знову вертаюсь, і вийшло щось трохи не так, і замість того, щоб прискорити, мене просто видали, що частина, яку я прискорив. Ну що ж, це не має важливості, тому що ми виграли. Секунду. Там чи з тисячі людей. Все, Фінляндія починає ще кризис. Та ви що? Нуль, все. 100 людей в світі. Зараз шукаю 100 людей.
Ай, все. Давай подивимося графік, може. Бо дивіться графік. І світовий графік. А от це такий графік, як Флоріда. Ну і во можемо поділитися. І всім па-па-па-па.